Про важливі, актуальні і цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні 9 вересня, вівторок. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Отже, починаємо. У Франції уряд Франсуа Байру таки був відправлений у відставку. Було голосування щодо довіри уряду, тільки 194 проголосували за довіру, 364 проти. І сьогодні вранці, у вівторок, Франсуа Байру подасть президенту Макрону своє подання щодо відставки. Тепер непросте завдання стоїть перед Макроном, яке рішення прийняти, якого прем'єр-міністра нового назвати. Це вже буде третій прем'єр-міністр після того, як минулого року у червні Макрон розпустив парламент Франції, Національну асамблею. А у Норвегії, навпаки, чинний прем'єр-міністр Стьоре, він залишиться при владі. В понеділок пройшли парламентські вибори, його партія набрала там, ну, пишуть, і 87, і 89 місць. Ну, потім побачимо кінцевий результат. Необхідно для більшості 85 із 169. Ну, великий достатньо прогрес є у правої партії, прогресивної партії. Вона має більше 80 депутатів, тобто подвоїла свій результат, бо у цьому парламенті, який зараз піде у відставку, в них 48 місць. У Лондоні вчора ввечері зустрівся президент Палестинської автономії Махмуд Аббас з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Ну, Кір Стармер в липні заявив, що Великобританія може визнати державу Палестина на Генеральній асамблеї ООН, яка починається сьогодні, 9 вересня, і буде до 23 вересня, якщо там не змінить свою політику Ізраїль, зокрема, не перестане вести бойові дії у секторі Газу. Тож побачимо, чи буде прийнято рішення щодо визнання саме Великобританією держави Палестина. Франція збирається зробити це, Канада, Австралія і Бельгія. Ну, Ізраїль ще у липні дуже там рішуче засудив таку заяву Кіра Стармера про можливе визнання держави Палестина. У Іспанії і Ізраїля також псуються відносини. Іспанія визвала свого посла для консультації. Це сталося після того, як прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що треба прийняти необхідні рішення, щоб зупинити геноцид у секторі Газа. Ну і була, безумовно, різка реакція в Ізраїлі, зокрема міністра закордонних справ. Він, до речі, там заборонив в'їзд двом іспанським міністрам до Ізраїлю. Верховний суд Сполучених Штатів Америки дав дозвіл американській службі міграції і митного контролю на те, щоб вони могли затримувати, кого вважають підозрілими, що вони ніби нелегально перебувають у Сполучених Штатах Америки, чи мають якусь там роботу не таку. Це великий успіх для Трампа, його боротьбі з нелегальною міграцію, але шість суддів проголосувало з дев'яти за таке рішення, ну, трьох з яких призначив Дональд Трамп, ну, а суддя одна, яка проголосувала проти, заявила: ми будемо жити тепер в країні, де можуть затримати людину, бо вона виглядає як латиноамериканець, чи говорить іспанською мовою, чи, можливо, має низько оплачувану роботу. І в Аргентині впало песо, долар подорожав на 5,3%, і зараз 1460 песо 1 долар вартує. Акції, які є на Уолл-стріт, вони також впали на 16%. Це було все наслідком тих таких проміжних виборів у Буенос-Айресі, де партія чинного президента Хав'єра Мілея програла. Отже, бачимо, поки що в нього, ну, не зовсім добре так відбуваються всі ці реформи, які він мав проводити. От такі новини на сьогодні, на 9 вересня, вівторок, я хотів повідомити інформаційній зарядці. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. І, як завжди, все буде Україна!